Доброго ранку, я Сергій Андрушко. Зараз перебуваю в кулуарах Верховної Ради, мовлю для громадського онлайн. Отже, які питання сьогодні планують розглянути народні депутати? Зараз ми подивимося на табличку, яка є сьогодні в порядку денному. Отже, головні питання, які депутати вирішили сьогодні розглянути, це проект постанови про уповноваження Турчинова підписувати закони України. Також постанову про заяву України до Міжнародного кримінального суду щодо фактів вчинення злочинів проти людяності. А серед іншого, також проект про реабілітацію жертв політичних репресій на Україні і проект про виконання рішення Європейського суду з прав людини у справі Олександра Волкова. Нагадаю, Волков – це голова Конститу... один із суддів Конституційного суду, який, якого звільнили, який мав, якого мали поновити рішенням Європейського суду, оскільки визнали, що депутати кнопкодавили. А це порушення, власне, стандартів, цивілізованих європейських стандартів. Зараз в депутати готуються, готуються розпочати роботу і е, спробуємо, от депутат Ляшко. Добрий день. Пане Ляшко, як ви оцінюєте, що е, от пройшло кілька днів, а нікого ще не притягнуто до відповідальності?
Ну, тут є і суб'єктивна, і об'єктивна. По-перше ж, давайте зважати, що Януковича банда всіх керівників правоохоронних органів своїх поставила зверху донизу. І сьогодні йде суцільний саботаж. Але і об'єктивна є причина, що треба активніше діяти. Тому я вважаю, що треба діяти рішучіше і активніше.
А скажіть, що, на вашу думку, сьогодні, і коли буде уряд новий, і хто там буде?
Е, Хто там буде, я не знаю.
Чи бу...
Я не беру жодної участі в перемовинах, це моя принципова позиція, мене це не цікавить. Але я вважаю, що уряд має складатися в першу чергу із професіоналів цієї справи і із представників Майдану. В уряді мають бути герої Майдану, які своє життя клали, які ризикували здоров'ям, які боролись з диктатурою, а не пристосуванці, які за...
Чи є у них план дій, на вашу думку, от програма, за якою повинна, що має бути через місяць, через три місяці, через півроку?
намагаються по квотах. Но, но опозиція ж декларувала, що в них є план дій. Хай запропонують. В Радикальної партії, яку я очолюю, є план дій. Якщо мене призначать прем'єр-міністром, будь ласка, я запропоную план дій, що треба робити для країни.
Люстрація необхідна?
Обов'язково. В першу чергу, люстрація.
Кого?
Е, кого? Е, по-перше, чиновників, по-друге, правоохоронних органів, суддів, прокурорів. Всіх їх гнати в шию і людей, он, замість тих ментов, які вбивали, приводити з Майдана людей в правоохоронні органи, нехай займаються і наводять порядок в Україні.
Дякую.
По-друге, судді. У нас відсутня судова система, треба негайно з цим щось робити, негайно.
Дякую.